Церковний спів у четверту неділю Великого посту лунав на вулицях Мукачева. Сотні вірників зібралися воєдино, аби у молитві прожити 14 стацій хресної ходи. Очолили хресну дорогу єпископ Римо-католицької дієцезії Микола-Петро Лучок та єпарх Мукачівської греко-католицької єпархії владика Теодор Мацапула.
Дякуючи Богу, сьогодні ми відбули хресну дорогу вулицями міста Мукачева. Це вже після тривалої перерви, відколи почалися часи ковіду, часи воєнні, ми не мали можливості публічно виявляти свою віру вулицями нашого міста. Але бачимо, що у людей назріла ця дуже велика духовна потреба, тому сьогодні таку велику кількість вірників ми можемо зустріти на цій молитві. Хресна дорога – це є давня така молитва, яка з допомогою 14 стоянь розкриває суть болей і страстей Ісуса Христа. І в ній якраз сьогодні ми можемо відшукати оту велику близькість Ісуса Христа в наших терпіннях, які переживає наш український народ.
Ми молились хресною дорогою, це дуже сильна молитва, тому що ми в цей час страждань бачимо, що в молитві є велика сила і великий вихід. Ми молились про мир, про перемогу, про те, щоб ці всі страждання нас не зламали. Ну і ми стоїмо. Молитва – це одне з служінь. Наприклад, це служіння єпископа, служіння священника, служіння народу нашого, українського народу, щоб ми молилися. Так що заохочую всіх, щоб не падали духом, черпали силу з молитви і надіялися.
Пройшли довгу дорогу від храму Преображення Господнього до Василіянського монастиря Святого Миколая. Кожна стація – окремий молитовний цикл, що розповідає про муку Ісуса Христа. Але всі молитви об'єднані однією метою – попросити у Бога справедливого миру для України та вшанувати у молебні всіх, хто постраждав від війни.
Взяло участь, ну, дуже багато людей. Найперше, ми дуже дякуємо Господу Богу за те, що за ту можливість, яку нам дають Збройні Сили України, за те, що Господь нас дійсно благословив сьогодні чудовим днем, погодою відповідно. Наші владики сьогодні були поряд із нами. Мали ми дуже багато духовенства, як Мукачівського міського деканату, так само і Мукачівського районного деканату. Було більше 30 священників, котрі взяли участь. Так само були військовослужбовці, була Нацгвардія, був прикордонний загін. Було так само дуже багато наших креликів, як ми їх називаємо, або міністрантів, котрі взяли участь разом з пластунами, нашими військовослужбовцями, які мали таку важливу місію нести хрест.
Хресна дорога важлива для того, щоб якось змінити серця вірників, тому що кожен із нас має якби свою власну думку, але найперше, найперше, вірники покликані до того наслідувати Христа і бути завжди з Ним. А в часі Хресної дороги якраз Якраз вірник досвідчує те, що Христос якось торкається його серця. Він постійно перебуває з ними до кінця їхнього життя.
Надали нести, нести, хрест йому казали.
Хресна хода вулицями Мукачева стала нагодою для вірників засвідчити свою любов до Бога та у спільній молитві попросити в Отця Небесного благословення для нашої Батьківщини.
Ми пройшли вулицями і пережили 14 стацій, розважаючи над страстями Ісуса Христа. Всі стації були пов'язані якби одною такою ниткою за наших військових, за нашу Україну, за справедливий мир і за те, що у Бога ми просимо лише допомоги і в ньому надія на все.
Пластунів є три головні обов'язки пластуна, перший яких з них – бути вірним Богові та Україні. І цією хресною дорогою ми якби проявили нашу вірність Богові. На хресній дорозі двоє пластунів, я і подруга, несли прапори біля хреста процесійного, а інші пластуни молодші, вони були разом з військовими біля хреста. Сама подія не є веселою, але вона дає нам задуматись трішки над нашими вчинками, що нам далі робити і наскільки наші проблеми є глобальними у цьому житті.
14-та стація стала для учасників ходи завершальною. Символічно у цей молитовний цикл здійснили припадання до хреста, в якому закладена часточка животворящого Хреста Господнього.